шістнадцятого-сімнадцятого грудня робоча група управління авіації та поліції на воді вирушила на берег Дніпра в населеному пункті Власівка, щоб перевірити інформацію рибалок. Щодня в певний час на воду виходять браконьєрські човни. Цього разу на воду порушники вийшли близько опівночі, а вже повернутися мали б о п'ятій-шостій ранку. Вже на світанку приблизно о п'ятій сорок до берегу підійшов катер з двома браконьєрами. До них під'їхав автомобіль «Ніва» з причіпом, куди оперативно перегрузили частину риби. Після чого автомобіль почав від'їжджати від берега. Щоб не дати браконьєрам виїхати з рибою, прийнято рішення перегородити дорогу. Катер у цей момент швидко відчалив від берега з іншою частиною рибу та сітками. Схожі ситуації команда дозору та управління авіації та поліції на воді фіксує вже не вперше. Дані обставини можуть вказувати лише на одне – відсутність якісного моніторингу за водоймою місцевими службами. За даним фактом на місце приїхали представники Кіровоградського рибоохоронного патруля та поліцейські Світловодського відділу поліції для складання матеріалів і встановлення підозрюваних у браконьєрстві. Останні, в свою чергу, не визнають, що займалися виловом риби в Дніпрі, пояснюючи все тим, що випадково знайшли рибу серед ночі і вирішили забрати її собі, оскільки вдома чекає троє голодних дітей. В результаті у підозрюваних вилучили автомобіль, причіп, сітки та рибу. Такими діями браконьєри завдали збитків державі на суму дев'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень. Команда річкового дозору продовжує збирати докази систематичної недбалості, браконьєрства та корупції. Незабаром ми проведемо прямий ефір з цього приводу. Підписуйтесь та підтримайте наші сторінки. Долучайтесь до моніторингу за водоймами.